Який сімейний секрет ви б краще не знали? У моєї прабабусі наприкінці життя була деменція. Вона забула англійську і говорила виключно німецькою, що стало для нас сюрпризом. Ми хотіли знати, про що вона говорить, тож почали вчити німецьку. Краще б ми цього не робили. Виявляється, усі четверо її дітей, наші бабусі і дідусі, від чотирьох різних чоловіків. Між ними всіма різниця у рік, щоб ви розуміли. Усі чоловіки загинули. Троє з них воювали на боці нацистів. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому прабабуся підкупом та сексуальними послугами приїхала з чотирма малими дітьми в Лос-Анджелес, де знайшла гея і одружилася з ним, щоб стати його прикриттям. Коли він помер в тисяча дев'ятсот шістдесятому, бабуся більше не виходила заміж. У всіх її дітей свідоцтво про народження у США, і ми уявлення не маємо, як їй це вдалося зробити. Досі не покидає відчуття, скільки ще всього вона не встигла розповісти. Моя мама все життя доїла якогось чувака, збрехавши йому, що я його син, і їй потрібні гроші на моє виховання. У мене був вічим, який класно заробляв. Вона теж мала роботу, теж не розумію, куди йшли ці гроші і навіщо вони були потрібні. Коли я вступив у коледж, до мене завалився той чувак з купою подарунків та, riдаючи, просив вибачення, що його в моєму житті було так мало. Я довго не міг зрозуміти, що це за один, а коли він пояснив, ми пішли і зробили тест Д Н К. Пояснення мами взагалі були шикарні. Вона збирала гроші на наркоту, щоб покинути мене з відчимом і насолоджуватись вільним життям. Люблю тебе, ма. Мій прадідусь – емігрант з Румунії, який в Штатах одружився на іншій біженці з Румунії. Він одразу увів правило взяти американські імена, спілкуватися лише англійською і ніяких контактів з родичами з Румунії. Багато років тому ми дізналися, що його умови були покликані не тим, щоб полегшити асиміляцію. У Румунії він покинув дружину та трьох дітей, забравши гроші та все, що мало бодай якусь цінність. Доля покинутої сім'ї склалася без хеппі-енду, радше як одна з історій, які побічно описував Дікенс. Моя мама брехала мені про те, як помер мій тато. Вона завжди казала, що його забрав рак, але насправді це виявилося не так. Він скоїв самогубство після подвійного вбивства. У тата була біполярна маніакальна депресія, через яку вони з мамою розійшлися. Згодом він зійшовся з іншою жінкою, яка зраджувала йому з психологом. Лікар спеціально призначив татові ліки, які лише посилювали хворобу, аби він давав їм більше часу. Коли ж тато дізнався про зраду, то взяв зброю, впорався із зрадниками прямо в кабінеті лікаря, а потім вчинив самогубство, написавши перед тим мені і брату прощальні листи.
А який секрет вашої сім'ї ви б знали, але б краще не знали? Напишіть в коментарях. Мій дідусь завжди, завжди сидів біля стіни, щоб опиратися на неї спиною. Нам з братом це здавалось дивною звичкою старої людини, тож ми любили з цього посміятися. Коли ми підросли, мама пояснила нам, що він став жертвою масового зґвалтування в армії, тому після того робив усе, щоб ззаду на нього ніхто не міг напасти. Дядько працював провідником на залізниці, і його графік був незмінним впродовж багатьох років. День вдома в Індіані, вихідний, дорога до Денвіла, вихідний і так по колу. Він був класним сім'янином і завжди намагався привезти дітям якихось дрібничок. Коли він помер, у похоронне бюро зайшла жінка з трьома дітьми. Наша родина ніколи в житті її не бачила, тож бабуся підійшла до неї, подякувала та заявила, що дуже вражена, що колега прийшла з дітьми провести Боба в останній путь. Колега? Вражено перепитала. Та Боб мій чоловік, а це його діти. Краще б цей секрет пішов з дядьком у могилу, адже розчарування у цьому тривало роками. Обережніше з гуглом. Він може знати, що ваш тато вбив когось, як мій, наприклад. У коледжі після кількох днів знайомств з групою до мене почали дуже прохолодно ставитись, навіть з острахом. Я довго не міг зрозуміти, у чому річ, поки хтось на якійсь тусовці не кинув: «Ти ж не збираєшся нікого тут вбивати, правда?» Розслідування причини цієї фрази привело мене до відкриття, що моїми предками були брати Герпе, жахливі вбивці та річкові пірати. Цікаво, хто це був такий допитливий, що нарив це про мене і розпатякав усім, змусивши мене змінити прізвище та навчальний заклад. В один тиждень померли мої дядько та бабуся, його мама. Мені сказали, що вони хворіли, і на похорон мене не взяли, бо був малим. Через кілька днів задзвонив телефон, я спав, тому мій голос був хриплим. Алло, доброго дня, містер Джонс. Це з поліції з приводу самогубства ваших брата та мами.